Всім привіт! Сьогодні таке коротеньке порівняння буде, як закривати вологу після оранки трактором і після оранки мотоблоком. Друзі, дуже коротеньке відео, але дуже корисне. Чому я завжди кажу, що якщо ви обробляєте землю мотоблоком, то бажано і орати мотоблоком, тому що, як бачимо, у прошлому році я закривав вологу після оранки трактором. Друзі, ну це була просто катастрофа, це не робота, а такі муки були. Ось навіть після другого проходу, після другого сліду, все одно не такий би, як хотілося, результат отримуєш. Все одно оця корка, все одно оці камінці, вони залишаються і дуже некомфортно. А перший слід так взагалі я ледь його проходив, тому що бачите по відео, що дуже і дуже важко мотоблоку було йти. І боріночка маленька була, друзі, це просто ну, якийсь жах був з такою борінкою, і я ледь їхав там по тому городу, тому що насправді дуже, дуже некомфортно було і дуже великі оці глиби, ну це просто жах було. Ось. Тому я вирішив, що я не буду більше орати трактором, я не буду просити трактора, щоб мені зорали землю, а буду орати мотоблоком. І в цьому році я, ну в минулому році, восени я орав мотоблоком. Всі 50 сотих я зорав мотоблоком. І зато в цьому році, друзі, як бачимо, я зробив спарену борінку, вона вдвічі більше, ніж та. І я їду, граючись, просто друга передача, і я попер, і не треба ніяких двох слідів. Зробив один все слід. Навіть там, де було, ось, наприклад, оця ділянка, я орав його по бур'яну мотоблоком. І то тут просто граючись, закриваю вологу, мотоблок не скаче, мотоблок спокійно собі їде, ніяких проблем нема. Не на першій, як у тому році передачі, ледь чергикав там, а на другій передачі спокійно я Закрив вологу в цьому році. І дивіться, і то теж грузи, і борінка метр захвату спереді, а задня частина метр 20, і взагалі все чудово. Так що, друзі, я прийшов до такого висновку: якщо у вас є трактор, то все робіть трактором. Якщо у вас є мотоблок, то все робіть мотоблоком. Тому що якщо ви зораєте трактором, а будете далі працювати мотоблоком, це дуже буде складно. Ну, звісно ж, все залежить від землі. Отаке порівняння, друзі, отаке відео корисне, я думаю, багатьом буде. Все, до нових зустрічей, па-па.